Де є татко? Там є татко. А як ти таткові даєш цьом? Така, муа, та? А як папа? Папа, таткові, та? 4 червня буде рік. 9 місяців, як нема тата. І я кажу, на мене є 9 місяців нема чоловіка, 9 місяців, як моєму синові виповнилося. Такого дня нема, коли би ми не згадали тата. А тато би не кричав на нас, а ти свариш нас. А тато нам таке смачненьке готував, а ти нам того не готуєш. У нього великий послужний список, він дослужився до підполковника, будучи два рази командиром окремих батальйонів. Його цілий час переводили з Рівного на Яворів, з Яворова він перейшов сюди, в Сторожинець. Його звідси перевели вже в Маріуполь, в бригаду, в 56-ту бригаду його перевели там. І у нас так життя цілий час було таке на роз'їздах. Де він, там і ми їздили разом з ним. Я також військова, я з 16-го року служу. І з своїм чоловіком я там же познайомилася. Старший Артем, синолька мій, це має 10 років. Дуже розумничка. Потім йде Івуся, яка пішла в перший клас, їй 7 років. Теодорчик, якому 2 виповнилося в лютому. І найсаменший, мій Максимчик, якому 9 місяців. Ми жили в Волноваському районі, таке СМТ Донське там є. Страшно було там жити з трьома маленькими дітьми, коли він їздив в відрядження і нас лишав самих. Але ми були завжди поруч біля нього. Ми, як завжди, він завжди казав, ви для мене є оця опора. Ну, вже в березні мені вже треба було їхати, бо вагітність досить тяжка була. Там більш почалися сильніші обстріли, і він відправив мене додому. Я казала, в мене в чоловіка такі плечі, що він захистить мене і не дасть, щоб мені навіть волосок з голови впав. Так що я ніколи не переживала, що щось зі мною станеться. Вже було повномасштабне вторгнення, в травні він вже хотів перевестися. Він каже, я вже хочу бути біля своєї сім'ї, бачити, як діти ростуть. Ти мені відправляєш цілий час фотографії, відео. Каже, Теодор пішов, я не бачив. Теодорчика виліз перший зубчик, я не бачив. Теодорчика підстригли після рочку. Я не стриг, я хочу, щоб мій Максим ріс з татом. Ну, ми так надіялись, але нам тата привезли. 4-го в 7 годині, навіть не в 7 годині, 6:30 ранку, я, знаєте, як є таке відчуття, що мені треба його розбудити. Я дзвоню, він не піднімає телефон, я дзвоню другий раз, я 10 разів телефонувала, він не піднімав телефон. Дзвонить до мене начмед батальйону, каже до мене, ваш чоловік помер. І я тоді своїм криком всіх дітей побудила.
Я не вірю до останнього дня, що його нема. Він у нас є завжди. Просто кудись поїхав в далеку командіровку і не може до нас подзвонити. У нього зупинилось серце. У нього не витримало серце просто. В такого мужчини, який мав 1,90 м і 120 кілограм, у нього просто не витримало серце. Помер 4 числа. 14 червня нашого тата мало би бути день народження, а 17 червня я родила Максима. Ті стреси також дали дуже багато свого. Через годину після родів його забрали в реанімацію, бо дитина не дихала. Я просила Бога, щоб мені його не забрав. Коли нас виписували, це був найщасливіший, певно, день, що я їду додому. Ну, тільки я не бачила того, який би мене хотів. Я би хотіла, щоб мене забрав з роддому. У нього найсамагарніша могила, яка може бути в Львівській області. Кожного тижня ми їздили на цвинтар, 2-3 дня ми там були, верталися назад. Тепер їздимо трошечки менше, із-за того, що у нас є школа. Для них дуже тяжко. Також було, що тата нема вже. Він в них появився, і тут же його не стало. Але ми знаємо, що він є, правда? І завжди біля них. Ми справляємося самі. Була б я у Львові, вдома, я би просто про них забула. Я би була цілий час на могилі, про них я б не думала. Чи вони їли, чи вони не їли. І там би мене всі жаліли, всі би плакали, бачучи мене. Тут мені не дають плакати. Не можу точно сказати, який то рік був. Він давав інтерв'ю журналістам в Мар'їнці, то було, думаю, в 19-му році це було в Мар'їнці, де він сказав, що в мене дружина ніколи не обіжається на мене. У мене батальйон завжди був на першому місці. Сім'я – це другий план. Він для нас не то, що просто герой, він наша зірочка, яка ніколи не згасне в наших серцях.